Всім привіт! Сьогодні я на роботі, але мало роботи. Взагалі на масаж дуже мало людей. Був урок. Я поприбирала в кабінеті, тут попересувала, помила, тому що пилюка так збирається, що капець. Ну і тепер мені якось комфортніше. Залишились такі місця, як шафа одна і шафа друга. Завжди я там роблю бардак, перериваю все, напихаю, а потім просто все вивалюю і знову складаю. Ну і хотіла розказати про відпочинок в Варшаві. Та й парк Щенслівецький знаходиться на Охоці. І там є басейни відкриті. Вхід 26 злотих. Додатково треба, якщо хочеш шафку, то брати з собою двадцятку залог. І дають тобі ключі. Ти в шафку можеш все позапіхувати, свої речі цінні, і щоб спокійно ходити купатися. А так свій рушник береш, там розстилаєш і купаєшся. Є два басейни, один такий мілкий, другий глибокий. Ну і, коротше, можна плавати з 10 ранку до 18. Парк Щенслівецький, Охота. І там таке, якби, благо <laughs> на літо добре. Ну, вода холодна, але воно жарко так було, що нормально. Так то по Варшаві дуже багато басейнів, і вони тут дуже дешеві. Тут кожен може собі дозволити піти в басейн. Порівняння з Україною, що в басейн ходять тільки багаті люди, то тут всі можуть піти. Тому, собственно, я тут і залишаюсь, і працюю, і хочу отримати документи. Ну, ці вже у мене є карта побиту, але на наступну карту хочу податись і отримати потім карту резидента. Ну і так, ось розказала. Не знаю, що буду робити. Треба сходити там до банкомату, поповнити, заплатити кое-що. Можливо, зберусь силами, поприбираю опять в шкафу, але не знаю, щось мені не хочеться. Трохи попродавала, трохи поховала. Зараз вам покажу, як у мене тут що знаходиться. Вже більш-менш так, хоча б не роздражає мене, бо я, якщо в мене є такі кути, в які я давно не заглядувала шваброю, то мене починає дергати, тому що я знаю, що там брудно і, коротше, треба то помити. І ще в мене до миття є вазони, треба їх перемити. Ну і сховати десь, бо опять же продам, а потім сама буду шукати, купляти.
Ну, коротше, трохи роздала, трохи продала. І переставила тут ці такі шафки наперед, вам зараз покажу, як все виглядає. Нога щось болить. Вчора якась підвернула, що вона аж тріснула. І сьогодні, коротше, при движенні біль. Сьогодні проснулась 8:30. І, коротше, чому? Тому що вночі розгружали якісь вагони чи загружали. І так падало, наче, блін, я не знаю, скидували з гори. Тому що за хостелом знаходиться якась фірма, і фури туди їздять, і туди і назад. І тому, коротше, там щось творилось із півночі. І горіли фонарі. Ой. Я була вимушена закрити вікно, тільки тоді заснула, бо вони так голосно то все робили, але вікно замикаєш, і все окей. Зранку підскочила від того, що до сусідки прийшов там охоронець, щось там почав розмовляти. І, коротше, я проснулась, така вскочила бігом, бігом бігти, бо в мене ж заняття. Ну і, в принципі, є з чим зайнятися. Нема людей на масаж, але буду давати рекламу. Треба скласти презентації для учениці на польській мові, тому що в мене є одна полька, і треба знайти інформацію, скласти таку презентацію, щоб було що дати людині. Ну і вже учениці мої пішли в поліціальну школу, тому що я їм розказувала, що поліціалка багато чого дасть, а насамперед дасть документи. Документи, які дають право працювати по всій Європі, і плюс медосвіта. Без медосвіти бути масажистом трошки важко, тому що ти не можеш робити лікувальні масажі і якісь ограничення. А так у тебе буде все. І навіть з поліціальної школи до мене приходять дівчата, тому мої курси важливі, тому що я вчу, як конкретно масувати. Теоретично там трохи даю інформацію роздруковану, трохи там відео скидаю, а практично вони відпрацьовують, я дивлюсь, поправляю руку, тому що вони в школу прийдуть, там будуть давати багато теорії, інформації і всього іншого. Но там такої відпрацьовки не буде. Тому так. Плюс я надію, що вони будуть якось своїм одногрупникам рекомендувати мене, тому що мене Тому що в мене можна пройти практику, таку платну, тому що мені не потрібна рабсила безкоштовна, мені треба приглашати модель, свій час витрачати і конкретно з ними відпрацьовувати ті самі масажі. Тому я колись сама шукала таку практику, але її неможливо було знайти, бо не всі масажисти бажають вчити когось і вміють. Саме головне, треба вміти. Тому що тут треба так навчити, як себе, і віддавати всю інформацію, не жаліючи. А багато масажистів такі жадні до своєї інформації, вони там бояться свій опит передати, ну такі глупості. А мені подобається. І я не боюсь, що в мене будуть конкуренти. Да, вони будуть, звісно, і тут нічого не поробиш. Але зато люди починають заробляти, вони радіють, і ця енергія така радості і щастя, вона мені теж багато що дає. І також вони допомагають іншим людям, роблячи масажі, і та енергія теж якби якісь долітають до мене. Ну, це на моє відчуття. Просто прямими словами, я кайфую від того, що я вчу, люди далі роблять добро. І я від цього кайфую, що я стала частиною цієї цепочки добра, ланцюжка цього добрих справ. От і все. Плюс це, звісно, дає фінанси. Це не спорний аспект. Якби і я не хочу сказати, що все це тільки благотворительність. Ні, це фінанси плюс моя робота. Можна сказати, що це така робота, яка приносить мені радість від того, що люди далі роблять масажі, приносять користь, плюс фінанси. І я вчу реально на ці гроші. Зараз я зробила декілька курсів. Один курс за 3500, ну ось з нового року. Зараз ще поки що 3, з нового року буде 3500. А другий курс там 20 з лишнім масажів, технік за 5000. І тоді я буду займатися з людиною, там, скільки вона буде потребувати, там 3-4 місяці, 5. І вчить тих технік. І це буде навчання в практиці. Це не онлайн-курс, що ви купили і вам показали. Хоча це теж дуже класно. Я хочу зробити теж онлайн-курс, онлайн-відео навчання. І це буде прекрасний дохід, тому що це пасивний дохід. І я буду завжди на зв'язку і зможу підказувати людям.
Але цей курс буде значно дешевше, тому що там ви самі дивитесь і робите. А тут я вчу і стою над кожною людиною, розмовляю і починаю позіхати. Ну, бо я довго не розмовляла, і як тільки починаю розмовляти, одразу позіхання починається. Ну, в общем, оце таке. Все в одному. Зараз покажу, що тут у мене в кабінеті. Я попереставляла трохи, стало ще комфортніше. Я такий переставляльщик, це моя улюблена справа. <laughs> Так, оце при вході так у мене стало. Ляльки поставила, тому що вони там на стіні втрачаються десь, розтворяються. Ще якісь кульки понавалюю, то вже нема сили просто. І тут вийшла така штука, як такі заплеччя таке. І мені захотілося перенести ось всяку кухонну утварь туди, наверх поставити отак от свічку, іграшки. І так от, це я хочу помити оці вазони. І сюди все відкрите, тому що так, по-перше, зручно. І мене ото роздражало, оце хаос в тих полках, що туди накидаю, накидаю, потім, коротше, там просто триндець. Коли воно відкрите, воно ніколи не буде хаосом, тому що його треба поправляти постійно. І виставляти гарно, щоб ці олійки все було отак от якось нормально, а не що попало. Ну і, коротше, ось тут стіл, це зараз чашки помию. Теж поприбирала оту плитку і то забираю сьогодні. Одна жінка обіцяла вчора забрати, попросила, так просила, почекайте, ну, понеділок, вівторок заберу. І не прийшла, і нічого не сказала. Сьогодні вже пише, я заберу, кажу, вже ні, забирають, бо я вже оголошення дала, і хлопець там, той, що мені розгружав, загружав, він каже, я заберу, нікому не віддавайте. Не хочеться віддавати тим людям, які навіть ліняться написати пару слів, що вони можуть чи не можуть, чи забули, чи склероз. Ну, коротше, сьогодні я якась нервова, мене роздражає. Ще якийсь дебіл додався у друзі в Фейсбук, а потім глянула, що це ж сканер, то скамер, який 2 дня профіль тільки создав, фотки подобавляв. Якийсь там ідіот. Ідіота, як по-польськи кажуть. Ну, коротше, отут поки завали, які мене дуже нервують, але бачите, вже є просвіт. Я вже так розбираю, розбираю, і з'являються просвіти. Нічого наче ніде не ставлю, але воно зменшується. Десь щось викинула, десь щось віддала, десь щось, коротше. Зменшується, мені вже легше.
Бо мене дуже роздражає оце завали. Що йдеш і, коротше, не можна нормально пройти. Коротше, оце книжки, ці йога тваржі, це така вся фігня, що можна в інтернеті знайти. Ну, в общем, поки що так. Он навіть свій вентилятор поставила, знайшлось місце. І цей стульчик дуже класний, яркий. Можна його отак от поставити і присідати. Підлогу добре помила, вона аж скрипить. Ну, взагалі-то хочу сюди, як я вже розказувала, ковролін зелений. Нічого на підлозі отак не буде стояти, ніяких оце штук. Ну і, коротше, це все буде поховано в якихось таких шуфлядах, поставлено десь на стінках. Все на стінках. На стінках багато місця. Оцього теж не буде позорища на потолки, а будуть якісь лампи прикольні, якийсь плафон. А отут, бачите, яка стіна. Тут воно буде все в полках, полках, полках. Тільки тут більш ближче до вікна полки, тому що квітки класно ближче до вікна ставить. Потім буде диван, теж зверху полки. Ну і шафа. Можливо, навіть нормально куплю шафу, хоч і потім куди її дівати, але поставив і маєш з голови. Ну і тут кухня на угол треба, тому що і все так зробити грамотно, щоб все було поховано, а не стояло оце таке, щоб не торчало і не роздражало мене. Тут убрала від вікна, бо до вікна, як не підійти, так уже здається, що завалено. Починається вже барахлішко розростатися. Блін, нога болить зараза. Вчора якась крутанула, вона тріснула. Квітка почала рости, та, яку я з школи поліціальної взяла з вікна. А сиділа колом, я не знаю, рік цілий сиділа, а зараз почала рости. А то прямо один раз її навіть зрізала, знову проростила корінь. Бо вона торчала і не росла ото у тій квартирі. Ну, а ці квітки учениця мені дала, і від неї відплодилось багато, а то лаванда. Зараз щось треба поїсти, бо я вже якась така слабка і нервова. <laughs> Цю квітку відсунула від вікна, бо вона не може на прямому сонці, їй погано. А тут їй буде краще. І плюс її пересадить. Бо бачите, як вивалюється вона з вазона. А там скільки всяких ще квіток. Її розсадити треба як найшвидше.